Привіт, розглянемо малу шестерню центрифуги Jiwins для сушки салата і, можливо, інших центрифуг. Отак вона виглядає. Це вона з редуктора. Тут я заглушив. Сюди ще в вал буде ставитись шарик, але може працювати і без шарика, бо далі вона не піде, не буде тертись об цей об підшипник. Тако по розмірам. Давайте, мабуть, з самого головного почнемо. сорок чотири на десять. Тут у нас двадцять два, отвір п'ятнадцять, тут шпонка, тут під підшипник, під підшипник двадцять два. Все заходить тугенько, чітко. І так. Тут може бути зазорчик невеличкий, але це не критично для роботи. В принципі, все. Я ще там викладу відео роботи самої центрифуги. Можете потім глянути, постараюсь додати в опис ссылку.